Вітаю! Слухай, як полюбити себе, коли ти себе постійно критикуєш? Ти, можливо, часто замислився над тим, що недостатньо багатий, успішний, гарний, добрий і тому подібне. Це що? Це внутрішній критик в твоїй голові, але з цим можна працювати. Дивись, що потрібно робити? Замість того, щоб казати собі «я нічого не можу», скажи «я роблю все, що можу, все, що в моїх силах і в комфортному для мене темпі». Друге, запиши список своїх досягнень за останній місяць. Що ти хорошого, доброго зробив для себе або для свого оточення. І подивись на цей список, можливо, ти вже не така погана людина. І третє, відносься до себе як до свого друга. Коли твій друг в біді, ти ж йому не кажеш: слухай, ну ти й дурень, ну ти й тупий, ну ти й невдаха. Ні, а вже ж. Ну, інколи ми можемо так сказати своєму другу, щоб його підбадьорити, але це не спосіб припідняти його дух. Що потрібно зробити? Сказати собі: друже, обійняти себе, сказати: слухай, ти все зможеш, ти красавчик, у тебе все получиться, тому не зупиняйся, просто газуй вверх. Почни ставитися до себе з любов'ю, і ти побачиш, як навколишній світ навколо тебе зміниться. Якщо це відео хоч трішечки відгукнулось, постав лайк у коментарях.